Такою ми звикли бачити святкову лінійку кожного травня. А такою вона була цього року. Проте ані дощ, ані прогнозоване синоптиками похолодання настрою нікому не зіпсувало. 589 учнів Херсонської спеціалізованої школи номер 54 із поглибленим вивченням іспанської та інших іноземних мов на святкову лінійку прийшли, озброївшись квітами, парасольками та віршами, які вивчили заздалегідь.
Я хочу с такой прической, на таких вот каблуках быть красивой, умной, броской, чтобы все сказали: «Ах, размечталась». Я хотел бы быть скорее выпускником, чтобы младшие гордились, все, кто был со мной знаком.
Для одних учнів це просто завершення ще одного навчального року, для інших – завершення важливого етапу їх життя. Цього року 54-та школа випускає 24 учні. Троє з них закінчують школу із медалями. У їх активі одна золота і дві срібні. Цікаво, що медалі отримали самі дівчата.
Я всю жизнь мечтала о серебряной медали, и 11 лет шла к этой цели и достигла ее.
Цьогорічними випускниками пишається уся школа. Вони активні і наполегливі. За їх ініціативи у березні було висаджено алею випускників. На подвір'ї школи засяяла зірка випуску 2015, а на третьому поверсі навчального закладу відтепер розміщуватиметься фотогалерея випускників. Вони зробили багато хорошого і сподіваються, що нові започатковані ними традиції житимуть.
Они очень самостоятельные, организованные. Ну вот, сегодняшний выпускной тоже сами практически придумали, готовили, не без помощи родителей, учителей, но это была их инициатива, они все делали практически сами. Они очень хорошие дети.
Хоча цей рік був складним, проте для 54-ї школи він був і успішним. Діти брали участь у багатьох конкурсах, олімпіадах, радували своїми творчими і науковими досягненнями. Їх і нагородили на святковій лінійці.
Этот учебный год был очень плодотворный и для учеников, и для учительского состава нашей школы. Во-первых, три медалиста. И мы подтвердили наши медали. Это очень приятно, потому что в этом году мы по-новому сдаем ЗНО. Плюс ко всему огромное количество детей, которые заняли призовые места в первом, втором и даже третьем турах всеукраинских олимпиад. Есть победители МАНа и первого тура, и областного тура.
Мало того, в этом году мы продолжаем традицию и участвуем в международном конкурсе. Это украинско-американский проект «Классная комната».
Для Олени Книги, заступника директора з виховної роботи, цей день не просто святковий, він особливий. Сьогодні не тільки завершення навчального року, сьогодні її син закінчує школу.
Для меня это очень волнительный год, потому что я выпускаю своего сына, мой сын заканчивает школу, и, конечно, как мама, я, наверное, очень волнуюсь и все это пропустила через себя намного сильнее и ярче, наверное, чем всегда, потому что мама – это мама.
Із завершенням навчального року наша творча група привітала і директора Херсонської спеціалізованої школи номер 54 Світлану Колодяжну і подарувала їй маленький дзвоник випускника, оформлений у патріотичних кольорах і зроблений напередодні під час майстер-класу у ранковій програмі. Тепер він поповнить її особисту колекцію. А у школі лишиться великий дзвоник, який випускники мали намір разом із повітряними кульками відправити у небо. Проте він лишився у школі, як і частинка серця кожного із них.